У парку відпочинку імені Івана Яковича Франка розгорнулася ярмарка харківських товаровиробників. На алеях затишних парку під осіннє золото розкинулися палатки, де
Не будь мудрим.
десятки вид товарів від виробника. Як бачимо, від фірми Бондаренків одяг, чоловічі куртки від харківського виробника торгової марки Вавалдон, Вавалон, Вавалон, Шулепів, Онищенків, приємний харківський говір. Львів'яни підходять до палаток і вибирають собі товар.
Купіть книжку авторську мою. Лікую внучку. Я Ольга Донець, авторка дев'яти книжок.
Дякую, я подумаю.
Купіть книжечку.
Я подумаю. Нижня білизна, осінні зимові пальта, хутрові вироби від Тисмениці. Значить, не тільки харківські товаровиробники, але й івано-франківські. О, листочок полетів. Нові моделі від харківського товаровиробника. Великі розміри спідничок, курточок, от рукавички різних, фасони жіночі, чоловічі, дитячі, взуття від фірми Бондаренко. Харківська ярмарка, швейна фабрика «Мангуст», красиві пальтішки. Така ціна дві дев'ятсот.
Это, конечно,
Фірма Пшенична. Чоловічки. Головні убори, курточки.